Це наша годувальниця Майка. Завдяки їй ми, можна сказати, виживаємо в селі.
Ірина Власенко із села Ганнинське Кропивницького району утримує десять корів.
Робимо творог, сир, сметану, молоко продаю. І в подальшому вона себе е, дає нам можливість заплатити за світло і якось виживати.
У дві тисячі двадцять другому році жінка отримувала дотацію на утримання корів. Каже, тоді одержала гроші за два місяці від моменту подачі заяви. Розраховує на допомогу і цьогоріч.
Для закупівлі зерна нам треба, коли ми закупляємо, коли йде сезон, е, треба купити хоча б тони чотири-п'ять ячменя для піддержки, макухи. Пастбища у нас немає зараз такого, щоб можна було е, випасати корів. Ми випасаємо корови, де є можливість, а завдяки цьому нам треба побільше такого концентрату, щоб можна було кормити корову.
Розповідає, які умови треба виконати для отримання допомоги від держави.
Корови всі в мене з паспортами, корови проходять вакцинацію, всі документи є на корови.
Тетяна та Євгеній Соловйови третій рік розводять кіз у передмісті Кропивницького. Мають їх десять.
Основні кошти витрачаються на сіно та зерносуміш, тому щоб, щоб коза давала якісне молоко і добру кількість молока, треба сіно високоякісне, а це треба окремо різнотрав'я, окремо люцерна, пирій. Закуповуємо. І кожен місяць ми закуповуємо різне зерно, це і овес, ячмінь, пшениця, кукуруза, шроти, макуха. Зараз, коли кози дають шість-сім літрів, вона з'їдає шість-сім кілограм зерна кожного дня. Це сири нашого виробництва. Для того, щоб вони були якісні, смачні, корисні, треба якісне молоко. А якісне молоко – це якраз добрі кози, я маю на увазі і породисті, і якісні корма.
Розповідає, всі кози сертифіковані, мають паспорти. Розраховують цього року отримати допомогу від держави.
Для нас це буде важливо для закупки якісного сіна.
Державна програма дотацій власникам корів працювала у дві тисячі двадцять другому. Тоді можна було отримати п'ять тисяч триста гривень на корову, але не більше, ніж п'ятсот тридцять тисяч гривень на одну людину. Торік програма не працювала. Цьогоріч за одну корову дають сім тисяч гривень. Власники кіз та овець дотацію можуть отримати вперше. Це дві тисячі гривень на одну тварину, розповіла керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
Компенсація надається через Державний аграрний реєстр. Е, Надається по коровам тих, хто має в утриманні від трьох до ста голів великої рогатої худоби, а по козам від п'яти до п'ятисот голів маточного поголів'я.
Каже, в області люди утримують тридцять сім тисяч сімсот корів, кіз та овець – двадцять сім тисяч. Заявку на отримання допомоги від держави власники можуть подати через особистий кабінет у Державному аграрному реєстрі з першого травня по тридцяте червня. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.